Non Stop Spark Zero Sugar. Ще один новенький смак від нон стопу. Називається у перекладі іскра або спалах. А на ділі зі смаком ананасу. Стандартні тридцять два міліграми кофеїну. В цьому вони досить консервативні, і це добре. Щось нові продукти в цьому році не можуть зупинитися радувати нас новинками. Дуже яскравий жовтий колір сонця. І дизайн в стилі стандартного дизайну лінійки, але вже у своїй кольоровій гаммі. Звісно, шкода, що без цукру, але треба вже звикати до цього. На смак чисто ананасовий сік, але у складі зазначена емульсія. Смачний ананасовий смак навіть без вмісту цукру. Солодкість відчувається в достатньому об'ємі. Кислинки майже або зовсім не відчуваю. Класно, просто шикарну новинку випустили від бренду Non Stop. Звісно, рекомендую. Мені однозначно зайшло.